Ого! Друзі, оце хороший квач. Привіт, друзі! Канал BEST FISHING на зв'язочку. Ну що ж, друзі, знову вийшли ми на набережну. Ви тільки подивіться, скільки води. Це ж капець. Понівець, як то кажуть. О, ще трішки і до опорної стінки дойде, так як в минулому році. Ну що, друзі, будемо собиратись, пробувати. Якщо висока водичка, значить є шанси, що щось сьогодні спіймаємо. Там я тільки що проходив, питав мужиків, говорили, да, клювання були. Ну, все одно не признались нормально, але все одно треба пробувати. Так що поїхали, собираємо снасть. Блін, друзі, сьогодні хоч погода трошки хороша, але ж сьогодні будній день. <laughs> Обично будні хороший, коли ти на роботі повинен бути. Ось. А от на вихідні, як завжди, погода погана. Та й взагалі, друзі, сьогодні такі похолодання були. Сьогодні зранку навіть сніг ішов, а це ще щось трошки потепліло. Ну, суть неважлива. Снасті Фаворит Кріт вісімсот сорок два на, з тестом десять тридцять два грама. Хороша паличка. Був спеціально купляв для набережної її. Ну, рибалив, звісно, звісно, пробував на інших водоймах, але купляв її заздалегідь для набережної. Катушка у нас Daiwa Ninja. Теж дві з половиною тисячка, якщо я не помиляюсь. А, ні, трьох тисячка, ого. Щось я з тих своїх гублюсь, так? Шнур Пієшка Sunline нуль шість. Поставили ми відвідний повідець на двадцяти п'яти грамах. Не знаю, зараз попробуємо, чи вистачить двадцять п'ять грам. Бо водички, я ж кажу, дуже багато. Дуже, там он навіть за нівець, за ступеньки, за сходинки виступає, так. І приманка в нас, попробуємо, це в нас е, фішаповська резина в такому кольорі. Танта, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ось якось так. Так, друзі, ну що ж. <clears throat> Поїхали. Подивимося зараз, що, що нам сьогодні ця рибалочка принесе. Надії в мене є. Риба тут також є.
Ну, напевно, далеко кидати не треба. Подивимось, що у нас з цього вийде. Да, друзі, труба конкретна. Подивіться, який вугол у мене виходить по відношенню до берега. Ну, напевно, треба витягувати. Також, друзі, ждемо ще Ігорька. Він трохи поїхав в інше місце, але там у нього нічого не, не вийшло вийти, тому він їде сюди. І ми спробуємо тут щось порибалити. Але грузець ми зараз, напевно, трошки збільшимо, тому що двадцять п'ять грам все ж таки малувато. Хоча, якщо недалеко кидати, я думаю, і вистачить. В общем, друзі, буду пробувати. Якщо буде щось цікаве, включусь.
Да.
Трошки Дніпро з берегів виходить. Реально. Вон Ігорьоня прийшов, вже зацепився з кимсь. <laughs> Це ще ж фідарів немає. Ой. Чого ми в цьому році теж будемо по фідеру виступати. Я вже зарядив всі снасті. Да, друзі. Водичка, звісно, при... приходить не так нехило. Ого! Друзі, оце хороший квач. Братан. Хорошенький. Спокусився. <laughs> Не ожидав на тебе. Фух, ну що, друг? Спасибо тобі за клювання. Щас, щас, щас підеш. Щас, братан, підеш. Вже. Опа, давай. І, бачите, зразу став. Красивий. Давай, пока-пока. Есть, друзі. У, друзі, конечно, клас.
А я сьогодні думаю, йти, не йти. Місць взагалі немає де покидати. Я став в таких місцях, де взагалі, друзі, ну, рідко коли ловив судака. І бачите, влетів. Класно, адреналінчик трошки погуляв по, по організму. В общем, друзі, продовжуємо ловити. Сьогодні погода дуже прекрасна. Трошки потепліло. Та по, по ідеї вже должен, блін, він тут роздавати, а не ото тільки показують в відосах, що він клює, а люди ходять і взагалі взагалі навіть кльова не бачать. Ну, щоб ви розуміли, блін, це вже дві неділі такий ажіотаж. Люди тупо не ловлять. Може ж почав уже. От коли він ловиться, друзі, ловиться він у всіх, а не прийшов один, наснімав. В общем, друзі, продовжуємо. Ну, давай, паскудник. Тільки подивіться, як струя щось там витворяє з цим грузом. Це я практично, друзі, метрів двадцять п'ять від сили кидаю. Тим не більш, чи тим не менше, все ж таки проклюнув з такою хорошою подачею. Типу, віддай спінінг, я й не очікував, якщо чесно. Ну, це, друзі, ще не ход його тут. Це гарантія. От коли вже всі ловлять, тоді, да. Ну, от пройшовся, хлопців позапитував, ніхто навіть клювання не бачив. Можливо, зальотний. Ну, подивимося. Ще в нас час є. Будемо рибалити. Друзі, ну та ж там ажіотаж якийсь. Ну, блін, там реально нема де стати.
Да. Щось з кожним роком все більше і більше рибаків, друзі, робиться. Нічого, ажіотаж пройде, піде більш-менш нормально. Та й ловиться він тоді більш буде стабільніше. Не так, як зараз прошений. Ну що, друзі, game over по рибалочці. Коротше, отака от у нас сьогодні вийшла вечірня риболовля. Я думаю, завтра вийти зраночку, прям коли ще петухи навіть не співали, і попробувати його тут ще половити. Завтра у нас збирається нормальна така компашка. Ну, я думаю, щось то зловимо. Ну, а сьогодні результат такий, друзі. Ну, рибалочка була, ну, півтори години від сили. Я б не бачив, що хтось щось зловив, ну а в нас ще було дві клюваки і один квач. Ну, друзі, це ж рибалка, ви самі знаєте. За одною рибиною можна навіть, блін, цілий день просидіти і нічого не зловити. А можна, блін, одного зловити, блін, і все, і більше кльову не бачити. Так що в нас ще нормально все вийшло. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо далі буде цікаво. Поїхали!